Факультет авіаційних двигунів Національного аерокосмічного університету ХАІ – це справжня лабораторія, де створюють ту силу, яка підіймає літаки в небо.
Де ти не просто слухаєш лекції, а маєш можливість розібрати їх, вивчити будову та принцип роботи. Це живий досвід, якого не дасть жоден підручник. Навчаючись на факультеті авіаційних двигунів, наші студенти з перших днів відчувають себе частиною авіаційної індустрії і отримують навички, які цінуються у всьому світі.
Наші лабораторії оснащені високоточними верстатами, необхідним обладнанням для вивчення двигунів і навіть справжнім двигуном від легендарного Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
На факультеті ведуться дослідження у сферах газотурбінних і поршневих двигунів, конструювання, розрахунків на міцність, сучасних методів обробки та виробництва деталей, систем діагностування та керування двигунами. Тому наш факультет завжди на передовій авіаційних інновацій.
Ми співпрацюємо з найкращими компаніями, як України, ну це Мотор Січ, Івченка Прогрес, ФЕД, Малишев, Прогрестех, так і світовими компаніями Boeing, Airbus, Байкар. Це не просто теорія. Студенти мають шанс пройти стажування, брати участь в реальних проєктах та працювати навіть під час навчання.
На факультеті авіаційних двигунів також є і машинобудування, а саме робототехніка та комп'ютерний інжиніринг. Ми навчимо проєктувати, виготовляти і програмувати роботів від ідеї до готового робота. Для цього є сучасні лабораторії ігрової, дослідницької та промислової робототехніки.
Викладачі факультету – це експерти з великим досвідом, які передають не тільки знання, а й натхнення майбутнім інженерам.
Студенти поєднують теорію з практикою навіть під час дистанційного навчання. Усі матеріали доступні онлайн завдяки спеціальним навчальним платформам.
Наші студенти можуть і беруть участь у міжнародних конкурсах та проєктах. Це шанс не тільки здобути досвід, але й заявити про себе на світовій арені двигуну та енергомашинобудування. І це розширює можливості знайти цікаву та перспективну роботу.
Обирай свою спеціальність і стань частиною майбутнього авіації та машинобудування.
У нас все про авіаційні двигуни, енергетичні установки та машинобудування. Все це передбачено в спеціальностях авіаційна та ракетно-космічна техніка, машинобудування та енерговиробництво.
Завдяки отриманим знанням наші випускники працюють у сферах авіадвигунобудування, автомобілебудування, енергетики, нафтогазової промисловості та навіть у космічній галузі.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.